Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, які, на мою думку, недооцінені. Перед тим, як переходити до книжок, хочу вам нагадати, що підтримати мій канал ви можете, поставивши лайк цьому відео, підписавшись на нього, якщо ще цього не зробили, поділившись відео з друзями, а також можете стати спонсорами мого каналу тут на YouTube або на BuyMeACoffee і підтримувати мене додатково та отримувати від мене бонусний додатковий контент, а також приєднатися до нашої закритої телеграм-групи, де я ділюся книжковим, довкола книжковим і звичайним життям. Тому, будь ласка, вся інформація в інфобоксі. Дякую всім тим, хто вже підтримує мою творчість. А тепер поїхали до книжок. І, власне, короткий коментар, про які книги буде йтися в цьому відео. Я помітила, що є якісь книги, які мені дуже цікаві, дуже симпатичні, але чомусь вони не отримали широкого визнання і не такі популярні, як інші, хоча, на мою думку, вони варті більшого розголосу і більшої зацікавленості зі сторони читачів. Це, звісно, чисто моя суб'єктивна думка, і ви можете на неї не зважати, але, можливо, ви випадково пропустили ці книги або не приглядалися до них, то це чудова нагода якраз звернути увагу. І почну з книги, яка і надихнула мене на цю підбірку. Я вже робила таку раніше і в ній розповідала про Кармен Лафорет ніщо, розповідала про саксонські хроніки, і знову подивилася на свої полиці, побачила книгу «Червона стрічка» Люсі Адлінтон і подумала, що пора робити знову підбірку книг, які, на мою думку, варті більшої уваги. Отже, «Червона стрічка» розповідає нам про дівчину, яка потрапляє до концентраційного табору в часи Голокосту. І ця дівчинка дуже юна, вона ще дитина, але вона для того, щоб вижити, вона бреше про свій вік і так її залишають живою. Вона ще й досить така росленька, височенька, і це рятує їй в прямому сенсі життя, тому що, як ви знаєте, у концтабори діти, які потрапляли, вони одразу їх страчували. І для цієї дівчинки просто чудом стається те, що вона менше цього віку, але побачили, що вона ніби може працювати, і тому її залишають живою. І вона хоче пристати до такого собі ткацького табору. Це жінки, яких зобов'язували шити форми для наглядачок цього табору, для персоналу. І, власне, потрапити до цього, цього швейного цеху дуже важко, тому що це вважається дуже легка робота порівняно з іншими. І щоб жінки готові на все, щоб потрапити сюди і вижити, і працювати в більш-менш адекватних умовах, якщо це можна взагалі адекватом вважати концтабір. І ось ця дівчинка, вона, незважаючи на те, що вона дуже маленька, у неї дуже загострені ось ці всі почуття, вона бачить своєю метою лише бажання вижити і повернутися. Вона досі вірить, що там чекає її бабуся і дідусь на свободі, і вона вважає, що вони живі, вірить у це. І ось ця віра, ось ці спогади про побут, про її дитинство з бабусею і дідусем, вони дають їй надію і силу виживати. І, власне, вона, окрім цієї цілі, окрім цієї мети, нічого не бачить. І навіть її дитяча свідомість підміняє багато тієї жорстокої, жорсткої реальності, яка є навколо неї. Вона навіть концтабір називає по-іншому, називає березник, здається. І е, вона уявляє дим і попіл, який іде з цих е, печей, де спалюють людей, вона уявляє, що це просто там якийсь сніг. Ну, тобто, настільки її може захистити ось ця дитяча наївність і уява, наскільки вона спрямовує всю іншу силу свою для того, щоб вижити. І так тут на початку історії ви побачите, що дуже суперечливі у неї моральні вибори, але треба зважати на те, що вона дитина, і хоч ця історія подається як підліткова саме, тому що вона про підлітку, про дівчинку юну, але спостерігати за тією трансформацією і те, якою людиною, якою юною дівчиною стає ця дитина в умовах концтабору, це справжня історія дорослішання, дуже стиснута в рамках, але в тих умовах, в яких вона опиняється, це феноменальна історія дорослішання, тому що навіть на прикладі цього атмосфери і обстановки, там, де ти щодня ризикуєш просто не вижити, все рівно у неї формується моральний фон, у неї формується совість, у неї формуються якісь почуття, у неї є почуття любові, співпереживання, співчуття. І ось з тієї дівчинки, яка бажає тільки вижити, у ній розвивається прекрасна юна дівчина, жінка, яка може ще і допомагати, і рятувати іншим, і може стати для когось опорою. Як на мене, це дуже маленька, але дуже цінна історія. Це одна з найкращих книжок, до речі, про Голокост, про концтабори, яку я читала. Такої літератури багато, і якщо її відділяти, власне, від змісту, від того, про що вона, і говорити про те, якої вона якості, то не завжди це супер якість, погодьтеся. Звісно, ми завжди зважаємо на те, на проблематику, яка описується в цих книгах, тому їх критикувати якось не доводиться і та й не хочеться. Але ось ця книга, повірте, вона і по якості, і по розвитку самої героїні, вона дуже класно прописана і дуже класно спостерігати за цим моральним і особистісним розвитком цієї дівчинки. Ну і до того ж вона невеличка, а й до того ж вона дуже красиво оформлена видавництвом ер ем, тому вам її щиро рекомендую, ви її прочитаєте буквально за вечір, тому що події там розгортаються стрімко, як ви бачите, вона невелика.
І отримаєте ще і віру, підтвердження якоїсь віри, життєствердність, тому що книга врешті дуже життєствердна. Наступна книга – це, <laughs> ви не повірите, але це Джоджо Мойєс, це єдина книга, яка я, яку я читала в цієї авторки. Я знаю, що вона більше, її профіль – це романтична проза. Я не люблю такі прямо чисто любовні романи. Якщо це ромкоми, то так, а от чисто любовні мені не дуже завжди цікаві. І на цю книгу я звернула увагу чисто якось випадково, чи то мені її хтось подарував, щось таке, але чим вона мене зачепила? Тим, що вона заснована частково на реальних фактах, тому що тут головна героїня, вона англійка і виходить заміж за американця, відправляється до Сполучених Штатів, і наречений, який їй на перший погляд здавався класним <laughs> варіантом, і їй навіть здавалося, що вона в нього закохана, він такий дуже жорстокий, дуже холодний до неї, вважає, що жінка не має права, вона має сидіти вдома, там виконувати якусь свою роботу, народжувати дітей. І коли в головної героїні виникає в голові резонанс про те, що так не має бути і я не хочу такого життя, то вона собі знаходить тут заняття у Сполучених Штатах, у штаті саме Кентукі, діяла така собі бібліотека на конях. Вона розвозила книги у е, дуже віддалені, важкодоступні території, села, які розміщені у скелястих горах. І прям, здається, один рік вона всього-навсього діяла, можу помилятися, але це був дуже короткий ем, період, коли ем, цією бібліотекою, що цікаво, завідували жінки, вони її організували, і вони були саме цими бібліотекарками, які на конях в суворих дуже умовах зими і гір е, розвозили книги і залишалися там, ну, там півдня, треба було витратити на дорогу в якийсь один кінець, щоб розвести там п'ять книжок, тому що, як ви розумієте, читачів там не дуже було багато, але була на той час така політика всенаціональної освіти, і от, власне, так діяла ця бібліотека. Це дуже цікавий, феноменальний якийсь взагалі випадок, і в цій книзі йдеться, власне, про те, як ця головна героїня долучається до цих бібліотекарок, які випробування її чекають, які сім'ї, родини вона зустрічає в цих горах, як вона зацікавлює своїм читанням і різні є історії про те, що це читання значить для різних людей, які живуть у таких дуже диких умовах. І, і, звісно, це дуже така феміністична, профеміністична історія, тому що, крім головної героїні, звісно, тут є інші бібліотекарки, і вони такі на той час виглядають ніби бунтарки. Це, здається, п'ятдесяті чи шістдесяті роки у Сполучених Штатах. І на той час фемінізм дуже так набирає обертів, і ми спостерігаємо за героїнями, які, власне, виборюють своє право голосу, право бути, право працювати, право вибирати самим.
Коротше, класна історія, якщо любите засновані на якихось реальних подіях або любите про сильних героїнь читати. Мені ця історія сподобалась. Вона і написана досить так талановито, і е, сам цей феномен про бібліотеку на конях теж дуже цікавий. Але, як на мене, ось ця обкладинка зовсім не передає атмосфери книги, тому що тут, ну, <laughs> не зовсім не так все романтично і красиво. Наступна книга вийшла нещодавно, але чомусь я її мало у кого бачу на оглядах і мало про неї говорять, тому я вирішила про неї тут ще додатково згадати. Це Кейт Аткінсон «Храми веселощів». Я вперше знайомилася з Кейт Аткінсон і була переконана, що мені вона сподобається, її творчість, і це так і сталося. І це книга, яка розповідає про повоєнний Лондон після Першої світової війни. Лондон, в якому панує якась така собі анархія трохи, де люди відриваються, скажімо так, після жахіть Першої світової, вони думають, що їм нема чого втрачати. Ось ця епоха джазу, яка була в Сполучених Штатах, вона частково іншим трошки чином, але схоже, був період і в Європі, і в тому числі і в Великій Британії. І за цими часами ми спостерігаємо у цій книзі. У нас є головна героїня, і якщо б я зараз підводила якісь підсумки цього року, то, певно, оця головна героїня Гвендолін була б моєю однією з фавориток, тому що вона дуже дотепна, вона дуже розумна, вона смілива, вона, ну, знаєте, така дівчина, з якою хоч, якою, яку хочеться мати за подругу. І якби мене от зараз запитали, з ким би я пішла <laughs> з літературних героїнь, хотіла б сходити на каву, то, певно, це була б Гвендолін, тому що вона, як на мене, дуже цікава співрозмовниця і дуже цікава людина. Тут також є слідчий, який, якого нещодавно призначили в один із районів Лондонів для того, щоб він подолав там корупцію і всі розібрався з усім криміналом, який там є. І тут є така собі павучиха, власниця мережі нічних клубів. Ми частково дізнаємося історію цієї власниці, про те, як вона змогла побудувати таку цілу імперію нічних розваг у повоєнні часи. Ми також дізнаємося історію цієї Гвендолін, теж не менш цікаво. Ну і спостерігаємо за такою собі детективною складовою, детективною лінією, яка тут розгортається і яку також було цікаво читати і потім відкрити наприкінці історії. І хтось мені в коментарях писав, що тут трохи такий скомканий ніби фінал, так я згодна, що авторка ніби трохи поспішила, і знаєте, як там іноді у фільмах так показують там через п'ять років і коротко про кожного героя, десь так було і тут, і, можливо, так, фінал трошки поспішний, але все рівно книга прекрасна, книга чудово написана. Кажуть, що це, може, й не найкраща книга Кейт Аткінсон, якщо ж так, то я в передочікуванні кращих ще її книг. Якщо ця мені настільки сподобалась, то сподіваюся, що наступні взагалі перевершать всі мої очікування.
Наступні книги будуть українських сучасних авторів і авторок, вірніше автора і авторки. І перша з них – це «Приазовська савана» Олексія Вишника. Я її включала до якоїсь теж своєї підбірки і теж не розумію, чому ця книга не настільки популярна, як, наприклад, «Хто ти такий» Артема Чеха. Так, вона, можливо, не настільки драматична і не настільки, скажімо так, меланхолійна і не настільки об'ємна, але це дуже класна історія дорослішання в українських реаліях у дев'яностих, тільки в Запоріжжі. Вона розповідає про хлопчика, я так розумію, частково це автобіографічна історія, але це дуже, знаєте, комфортна історія дорослішання, де нам розповідають дійсно про дев'яності роки, про непрості сімейні умови, про непрості побутові, політичні, соціальні умови, в яких ми росли, ну, наприклад, моє покоління. Але в той же час в цій історії є дуже багато таких субісторій, звісно, персонажів, які тут ще зустрічаються. Але мені сподобалося те, що тут ще наплетена така лінія, ніби легенда про істот, які населяли південь України, про народи, які населяли цей регіон. І відчувається дуже велика любов до півдня України, до Приазов'я, до Азовського моря, взагалі до степової України. От коли читаєш, просто розумієш, що людина росла на цій землі, наскільки вона її віддана, наскільки вона її любить і цінує. І також мені сподобалося, що це чи не одна з історій дорослішання, в яких я не бачила прямої образи і засудження батьків, тому що тут головний герой, він вирушає на пошуки батька, якого не бачив, але коли він зустрічається з батьком, нехай це не буде спойлером, і попри те, що в нього могла бути образа на обох батьків, і на маму, і на тата, все рівно цей герой, видно, що він уже ментально зрілий, ментально дорослий, і він е, свідомий тих виборів, тих помилок, які можуть робити в своєму житті люди. І він з абсолютним розумінням якимось і прийняттям сприймає своїх батьків і не має цієї якоїсь дитячої образи. Досі видно, що людина уже на голову переросла навіть батьків і може це їм, ну, не те, що пробачити, а просто зрозуміти їх як таких самих молодих людей, які робили в своєму житті помилки. Коротше, якщо шукаєте таку і сентиментальну, і красиво написану, і невеличку історію дорослішання в українських реаліях, то варто звернути увагу. І тільки я от глянула на обкладинку, і тут більше не дев'яності, а початок двохтисячних. Ну, це ще плюс-мінус ті часи, але дуже вам її рекомендую. Ще одна книга – це українська авторка Галина Матвєєва «Сон короля».
Теж одна з найкращих книг цього року, які я читала. Я не знаю, чим вона мені сподобалася, але я вже зрозуміла, що мені важать і для мене цінні історії звичайних простих людей і описане їхнє звичайне, нецікаве таке собі посереднє життя. От я згадую «Ніщо», Кармен Лафорет, ось цю книгу, і ще, якщо покопатися, то ще можу вам навести приклади. І це, знаєте, в стилі Харукі Муракамі, ось ці екзистенційні книги, він відчинив двері, вийшов, поставив чайник, попив чаю, пішов, подивився в вікно, прожив ще один свій нікому не потрібний день. Ось в такому стилі мені подобаються книги, такий напрямок книг, не знаю, як їх можна окреслити, але «Сон короля» дійсно розповідає про чоловіка, який в університеті має такі, знаєте, як ми всі, наполеон, наполеонівські плани на життя, але в якийсь момент ця буденність його настільки м- заливає, затоплює його береги, і йому простіше і комфортніше жити так, як всі, і не, знаєте, не намагатися скочити вище своєї голови, а от просто за течією, от він так робить, і я так буду робити. І ми бачимо якось цей весь потенціал, весь цей азарт письменницький, а тут він, власне, мріяв бути письменником, він стікається до простого такого посереднього собі життя, нічим не незнатного і невидатного. Але на противагу цьому чоловіку у нього є давній знайомий, який е, якраз вкладає все свої, всі свої сили в кар'єру, в роботу свою. І ми бачимо ніби два паралельні шляхи, але, звісно, головний герой тут більше акцентовано на його історії. І дуже цікаво, що він настільки заглибився в оцей свій кокон повсякденності, свого буденного такого сірого життя, що він навіть не помічає подій, які відбуваються в його країні. Ну, можливо, помічає десь краєм ока, але вони навіть не проходять, не просочуються в його свідомість. Тут описується революція в Україні, і він якось абсолютно це сприймає дуже на фоні, так не, не усвідомлюючи того, що відбувається з Україною, чи то не прагнучи навіть долучатися навіть до цього, від чого залежить там його майбутнє чи майбутнє його доньки, його країни в цілому. Як на мене, дуже цікава, дуже гарно написана книга про ем, те, що іноді ми проживаємо зовсім ем, таке буденне, нецікаве життя, але все рівно це життя, це цілий всесвіт, який неповторний і ніколи ніким не проживеться замість нас інакше. Ну і завершу цю підбірку дуже класним епічним фентезі. Якщо ви ще про нього не чули, то зараз я вам про нього розповім. Це Тед Вільямс, «Трон із драконових кісток», і, власне, це трилогія. У мене є тут дві книги, власне, вони тільки дві зараз видані, третю, сподіваюся, видавництво Апріорі скоро теж видасть. І читала я з них першу частину, але з задоволенням буду продовжувати цей цикл.
Тому що ця історія дуже базова для епічного фентезі, і якщо ви її прочитаєте, то зрозумієте, що Джордж Мартін для своєї пісні «Льоду і полум'я» надихався саме нею. Тут показується такий фентезійний світ після смерті короля Артура, де, звісно, є якесь зло, де є головний герой, який вирушає у мандрівку, щоб боротися з цим злом. Окрім того, у нього є ще свої персональні ем, проблеми і негаразди, але тут дуже багато магічних істот, тут дуже багато магічних історій, легенд. Звісно, це дуже класичне епічне фентезі, і, звісно, воно буде повільне, неспішне, але це така насолода читати дуже продуманий, дуже масштабний, об'ємний світ з кількома героями, з кількома легендами. Ти розумієш, що автор для тебе просто створив, ну, настільки багато декорацій, настільки просторий цей світ, що тобі комфортно, цікаво, і ти розумієш, що ти, обернувшись, не впрешся в якусь стіну, буквально кажучи, а навпаки, тобі цікаво спостерігати, дізнаватися, що там ще є у цьому світі. Ну і, звісно, як і всіх епічних фентезі, цікаво ще спостерігати за головним героєм, який від такого собі нікого не потрібного юнака, хлопчика перетворюється у героя, на якого покладено життя всього людства і виживання всього людства, і який дійсно знаходить собі ту силу для того, щоб боротися з таким величезним злом. Тому я з задоволенням буду повертатися і читати «Скелю прощання». І, до речі, знаєте, що мені сподобалося? Коли я відкрила другий том, то тут є синопсис першої частини. Мені здається, що це дуже класна і корисна штука для, взагалі для фентезі-серій, особливо для таких об'ємних і ті, які виходять не дуже інтенсивно, тому що для того, щоб тобі згадати, про що йшлося в першій частині, то було б класно, щоб був на початку наступної частини такий синопсис, де ти прочитав дві сторінки і нагадав собі події першої частини. Я загалом е, згадую швидко, і в мене із колесом часу, так я коли починаю наступний том, то в принципі мені все пригадується, але все рівно якісь деталі, якісь повороти сюжетні могли б і призабутися вже за цей час, тому синопсис е, у цьому виданні дуже класно, мені здається, рятуватиме ситуацію. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд і, як завжди, запрошую у коментарі. Напишіть, будь ласка, одну чи кілька книг, які, на вашу думку, є незаслужені, незаслужено обділені увагою, і ви хотіли, щоб їх читали і про них говорили більше, в тому числі блогери. А я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!